Так воно робить. Включайся. Всім привіт! Вітаю вас знову на своєму каналі. Сьогодні я постаралася поставити камеру трошечки вище, будемо покращувати якість відео, хоча кого я обманюю. Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, над якою, напевне, ламає голову кожен турист, а саме про сувеніри. Хтось скуповує все, що бачить у всіх магазинах, а потім не знає, де знайти гроші, щоб доїхати назад в аеропорт. Хтось вважає, що це марна трата часу і грошей, і взагалі не хоче цим займатися. А хтось хоче привезти щось, супер оригінальне, але не знає що. І я вас розумію, не хочеться витрачати купу грошей на те, що можна замовити в інтернеті і вдвічі дешевше. Однак важливо розуміти, що сувенір – це не чашечка з написом «Залізний порт 2020», і це не стандартний набір будь-якої сувенірної крамниці, де можна знайти все однакове, що в Одесі, що в Барселоні, наприклад. Сувенір – це в першу чергу про вас, про ваші спогади, про ваші враження і про те, що ви хочете запам'ятати із цієї поїздки. Тому, якщо обираєте сувенір для себе, він має нагадати про поїздку саме вам. І неважливо, що для всіх інших людей це може бути щось дуже банальне або просто якийсь мотлох. І більше того, справжній сувенір часто не продається у сувенірних крамницях і взагалі часто його не можна купити за гроші. Особисто для мене ідеальний сувенір має підпадати хоча б під одне із наступних правил. По-перше, це те, з чим у вас асоціюється поїздка. Наприклад, поїздка в Німеччину може у вас асоціюватися із пивними барами і ковбасками. То чому б не взяти із собою серветку з логотипом цього самого бару, де ви так гарно проводили час? По-друге, це має бути те, що не можна купити на Аліекспресі. Люди цінують те, що важко дістати, і ви, повернувшись додому, будете більше цінувати щось автентичне. Тому якщо у вас є вибір між стандартним магнітиком і чимось, що ви знайшли в автентичному магазині, коли десь прогулювалися і зайшли до місцевої бабулі в магазин, то вибирайте друге. По-третє, це те, з чим ви стикалися під час подорожі. Наприклад, я ніколи не була в Єгипті. Але я впевнена, що далеко не всі ті люди, хто там були, насправді бачили всі ці піраміди, сфінкси і всі інші стародавності, які є у Єгипті. Тому погодьтеся, досить дивно купляти сувеніри з такою тематикою, якщо ви насправді його нічого не бачили.
Тобто, так, галочку поставив, щось купив, щось привіз, але через рік воно буде не таке уже вам і потрібне. Тому сьогодні я склала топ-9 ідей для сувенірів, які запам'ятаються для вас надовго. Де на 9-му місці буде те, що особисто я не привожу з подорожі, але це може бути хорошою ідеєю для вас. А на першому місці буде те, без чого я не покину жодне місце у жодному разі. Тому поїхали! А почнемо ми з чогось дуже банального, але безкоштовного, тому чому б і ні? Це цукрові пакетики з кав'ярень. Якщо ви кавовий гурман, то 100% будете шукати в будь-якому місці, де би це випити кави. Тому чому б замість того, щоб черговий раз іти в Starbucks, не пошукати щось автентичне, щось оригінальне і щось локальне. Багато локальних кав'ярень пропонують цукрові пакетики з своїм логотипом. Тому це може стати ідеальним сувеніром для вас. А за відвідини хорошої кав'ярні може стати обов'язковим пунктом вашої подорожі в будь-якому місті. Для поповнення колекції. Я б, звичайно, порадила і збирати паперові стаканчики звідти, але носитися з брудним стаканчиком кілька днів – така собі ідея. Наступний пункт – це посадкові талони. Знаю, це теж дуже сильно банально, але оскільки я люблю літати, то кожен посадковий талон, який вдається зберегти, нагадує про ось це таке відчуття, цей мандраж, якесь таке хвилювання перед подорожжю. От дивишся на цей посадковий талон і от згадуєш, от стояла на тій посадці, і от уявлення не мала, от зараз що зараз буде. Єдиний мінус, що колекцію з таких посадкових талонів ви не зберете, тому що далеко не на кожному рейсі вам будуть друкувати паперову версію. Сьоме місце – це частинка із місця, у якому ви перебуваєте. І я знаю, це може звучати трошки божевільно, бо не можете ж ви частинку Ейфелевої вежі привезти з собою. І дійсно такий вид сувенірів можна знайти далеко не всюди. Ну, але come on, всі були на морі і збирали всі ці мушлі на пляжі. Ось це і є цей вид сувенірів. Причому не потрібно брати цей самий пакет цих всіх ракушок, достатньо лише одної гарної на пам'ять. Наприклад, у мене вдома є кілька шишок, які ми знайшли біля підніжжя гори Айпетрі у Криму дуже-дуже давно. І погодьтеся, дуже цікаво, як банальна річ з роками набуває дуже і дуже символічного значення. Тому зараз я надіюся, що колись я привезу їм подружок.
А ось це, наприклад, камінчик біля пляжу у Брайтоні. Каменюка каменюкою, але це були перші мої дні в Англії, де коли після постійних сирен, постійних переживань і неспокійних новин життя в Англії здавалося дуже ненормально спокійним. І я пішла прогулятися пляжем і підібрала просто камінчик. Тепер не викину ні за що. А ось це, наприклад, кілька камінчиків із пляжу в Барселоні. Частинка Іспанії в прямому сенсі. Шосте місце – речі місцевих майстрів або речі з місцевим колоритом. Про це я трошки вже говорила трошки раніше, але якщо у вас є вибір, то обирайте речі місцевих майстрів або речі, які символізують регіон, в якому ви знаходитесь. Ось, наприклад, оригінальна листівка з Відня, виконана в художньому стилі відомого будинку Хундертвассера, яку можна знайти тільки там. А ось ця тарілка куплена у місцевого митця в Болгарії. А ось цю знайшла на місцевому ринку в Мадриді. Дівчата самі їх роблять і продають. Звісно, вистачає в мене і стандартних тарілочок, однак з часом я зрозуміла, що набагато цікавіше привозити щось більш цікаве. П'яте місце – це квитки. Квитки на будь-що, куди ви йдете під час подорожі. Парки, зоопарки, театри, вистави, чортове колесо, музеїв та будь-що. По-перше, це частинка вашої пригоди, яку ви можете забрати із собою. По-друге, такий сувенір ви точно не можете замовити поштою. Ось мій квиток і брошура після відвідань Empire State Building в Нью-Йорку. Це було вже кілька років тому, і хто знає, чи повернуся я коли-небудь туди іще. Але частинка міста завжди буде зі мною. У мене навіть є квитки на відвідування туалету у Відні. Довга історія, розповідати не буду. Четверте місце – костери або підстаканники. Я, звісно, не про ці костери, які ви можете знайти у сувенірних крамницях. Я про ці маленькі підставочки, які дають вам у барах, коли ви замовляєте якийсь напій. Наприклад, у Німеччині вони дуже поширені. Збережіть собі на пам'ять підставочку з логотипом улюбленого бару і потім ще довго зможете попивати чайок зранку, згадуючи свої пригоди в іншій країні. І так, ми наближаємося до першої трійки, і я надіюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі під словом сувенір. Це такий собі артефакт, який ви здобуваєте під час своєї подорожі.
Можливо, з деякими зусиллями і не завжди за гроші. Але одного погляду на нього буде достатньо, щоб викликати у вас усмішку і щоб ви згадали якісь приємні спогади із вашої подорожі. Якщо ви згодні, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і в коментарях напишіть, а що ви любите привозити із своїх подорожей. На третьому місці у нас монети. Взагалі я їх поставила настільки високо, тому що, як на мене, це взагалі найлегший сувенір, який тільки можна придумати. Ви можете взагалі не переживати про те, що ви привезете із собою, але коли повернетеся, у вас 100% залишиться кілька монеток, здача від громадського транспорту чи щось іще. І я не знаю, як у вас, але коли я повертаюся, то ці монетки в мене десь взагалі десь діваються, я не знаю. Я десь їх кладу і не пам'ятаю де. Тому, якщо ви в душі нумізмат, можна відкласти одну-дві монетки місцевої валюти і почати свою колекцію. Друге місце – квитки на громадський транспорт. Під час своєї подорожі ви обов'язково будете їздити громадським транспортом. І якщо ціни на нього іноді можуть шокувати, ви хоча б зможете забрати з собою місцевий сувенір у вигляді квитка на метро чи автобус. Погодьтеся, немає кращого доказу того, що ви десь побували, ніж квиток на місцевий транспорт. Його точно не замовиш на Аліекспресі. Крім того, ці квитки можуть приховувати різні історії. Ось цей квиток, наприклад, я купила більше року тому під час поїздки у Франкфурт, і він для мене цінний з кількох причин. По-перше, дата на ньому вказує, що це мій день народження. По-друге, час друга ночі нагадує мені, що за кілька годин до цього я зрозуміла, що лечу не зовсім в той аеропорт, який розраховувала, тому добиратися до міста буду вже дуже довго і посеред ночі. А це закінчилось цікавим квестом «Знайди свій хостел вночі у незнайомому місті, ще й без інтернету». А по-третє, як ви напевно здогадалися, це було за тиждень до повномасштабної війни в нашій країні, коли ніхто з нас іще не здогадувався, що на нас чекає, і просто жив своїм життям. Дивно, як маленький папірець з часом може набути нових сенсів. Перше місце – це карти. Про карти я взагалі можу говорити дуже і дуже довго. Навіть зараз в моїй кімнаті на стіні висить карта Лондона, де я позначаю місця, де я була і які хочу відвідати.
Про карти я вже говорила в попередніх відео, наскільки важливо і зручно мати свою карту під час подорожі. З її допомогою ви зможете зорієнтуватися, де ви знаходитесь, і краще скоректувати свій маршрут. Однак сьогодні я додам, що карта – це ще й дуже класний сувенір, на якому позначені усі місця, де ви були, і весь маршрут ваших пригод. Тільки глянувши на неї, ви зможете повністю згадати, де ви були і що там трапилось. Більше того, під час моїх подорожей карти часто рвуться, бо я їх складаю і розкладаю по мільйону разів. Я на них малюю підводкою або помадою, бо я не ношу з собою ручки. На одну карту капнуло кілька крапель кави, бо я з нею переходила дуже залюднену вулицю. І в кінці подорожі от вона вже починає нагадувати скоріше таку поношену карту скарбів з позначками, хрестиками, нуликами, загадковими письменами. І саме це робить її таким класним сувеніром, без якого я не зможу покинути жодне місце. Тому я з задоволенням збираю свою колекцію і надіюсь, що вона в майбутньому тільки ростиме. Ну, ось такий топ у мене вийшов. Я надіюся, вам він сподобається. Залишайте свої думки в коментарях і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па! Орієнтуватися, де ви знаходитеся. Ну, я, звісно, не ці про. Цукофрі. Взагалі зависла.